Якщо побудувати два промені, які мають спільний початок, отримаємо геометричну фігуру – кут. Промені – сторони цього кута, а спільний початок – його вершина. Зазвичай між сторонами кута проводять дугу і записують біля неї градусну міру кута. Існують чотири види кутів – гострі, прямі, тупі та розгорнуті. Будь-який гострий кут має градусну міру меншу від дев'яноста градусів. Ми можемо отримати гострий кут, відрізавши невеликий шматок піци або застругавши олівці для малювання. Будь-який тупий кут має градусну міру більшу від дев'яноста градусів, але меншу за сто вісімдесят градусів. Нас оточує багато предметів, які мають тупі кути. Поглянь на вітрила парусника, дах будинку. Будь-який прямий кут має градусну міру рівно дев'яносто градусів. Прямий кут позначають не дугою, а квадратиком. Поглянь, квадрат і прямокутник мають по чотири прямих кути. У навколишньому середовищі прямі кути ми можемо побачити на вікнах будинків, на цеглі, з якої зведені будинки. Розгорнутий кут має величину сто вісімдесят градусів. Сторони розгорнутого кута утворюють пряму.